Доброго ранку, шановні мої глядачі. Сьогодні я трошки довше полежала, і у мене сьогодні мало на сніданок клітковини, тобто мало овочів і салату. То дивіться, що я роблю. В ідеалі можна було б псиліум, про який я вже розповідала, замочити в водичці, щоб він набух, став таким киселиком і тоді його випити. Але в мене було мало часу, бо я ж кажу, трошки залежалася. Тому я роблю ось так. Беру водичку з оцтом чи просто воду і беру просто чайну ложечку псиліуму. І запиваю. І все, і норму потрібної клітковини ви для організму маєте. Це дуже легко вирішується, якщо у вас мало салату. Ось бачите, що я маю на увазі. Відносно тарілки, в мене дуже мало сьогодні клітковини. А на правильному здоровому кето, аби кето-харчування не псувало вам здоров'я, обов'язковою умовою є їсти дуже багато клітковини, фітонутрієнтів, тобто зелені і овочів. Тому я так вирішую це питання. І в мене мій холодець жирненький, два квашених помідори і два яєчка з жирним домашнім майонезом, який ми разом з вами робили. І на яєчках по шматочку горбуші в олії, теж жирненької. Ну і, звичайно ж, чорна кава. До кави сьогодні нічого немає. Отакий в мене сьогодні сніданок. Так, мої дорогенькі, окрім ваших тарілочок, ваших, скажімо так, звітів, вчора ще було знову запитання від пані, чи консультувалася я з лікарем перед початком кето-харчування, чи здавала я будь-які аналізи до і після. Я вже відповідала на ці запитання, мабуть, ви не дуже уважно дивилися мої відео. Відповідаю для вас ще раз. Ні, моя хороша, я не здавала ніяких аналізів ні до, ні після. Я не консультувалася з лікарем. Чесно вам скажу, мені навіть таке не прийшло в голову. Можете називати це легковажністю, можливо, це легковажність, так, тому що кето-харчування вважається все ж таки дієтою лікувальною, яка лікує хронічні захворювання деякі, лікує рак молочної залози, допомагає, скажімо так, у лікуванні раку молочної залози і в лікуванні епілепсії, а також лікуванні цукрового діабету. Людей, які мають інсулінорезистентність. Тому, мабуть, в ідеалі це треба було б зробити. Але, мабуть, я така легковажна людина, що я не консультувалася з лікарем, я просто логічно помислила, що це харчування, воно близьке до того, як харчуюся я по житті, і тому я вибрала саме таку дієту. Ще хочу раз наголосити на тому, що кето-харчування для мене підходить, як я це відчуваю тільки по реакції свого тіла, по відчуттях і по тих питаннях, які я вирішила зі своїм здоров'ям. Я про це теж розповідала в одному з відео. І ще хочу вам сказати, що кето-харчування є для мене як орієнтир обрати спосіб харчування і спосіб життя на подальше. Я теж вже про це говорила, що за півроку, коли я скинула 10 кілограмів на кето-харчуванні, далі багато навичок у мене залишилося. Я про це буду говорити в середу, коли закінчиться марафон. Більше буду про це говорити і хочу сказати сьогодні, що саме кето-харчування дає мені орієнтир, як мені харчуватися і підтримувати своє здоров'я далі, коли я завершую таке от дотримання перебування в кетозі. Коли я вийду з кетозу, дуже багато звичок у мене залишається і залишиться для того, щоб підтримувати свою вагу більш-менш в нормі. От якщо я набрала за півтора року 6 кілограмів, я вважаю, що це небагато, це не різке набирання ваги, то я знаю, що мені робити знову повернутися в кетоз на якийсь період. Це не є стресом великим для мого організму, я про свій організм кажу. Тому я це знову можу зробити знову і знову. Більше того скажу, що я більш ніж впевнена, що я могла б жити, харчуючись в стилі кето все життя. Я в цьому більш ніж впевнена. Якщо дотримуватися здорового кето, тобто їсти багато клітковини, вживати 5% вуглеводів в сутки, не переїдати білків, їсти нормальну кількість жирів, то все буде окей. І зі здоров'ям, і з нашою стрункістю. Ось так. Моя така суб'єктивна, звичайно, думка. Ще раз кажу, дівчатка і хлопці, я нікого не примушую. Я нікому не наполягаю, нікого не заставляю.
Я тільки радію за тих, хто прийняв рішення щось змінити в своєму житті і в своєму здоров'ї, і в своїй зовнішності на краще. Я взагалі завжди в житті захоплююсь людьми, які щось роблять в будь-якій сфері. І приймаю з повагою людей, які нічого не роблять, бо я відношуся з величезною повагою до життя і кордонів інших людей. Кожна людина має право жити таке життя, як вона живе. І я до нього з повагою відношуся. До любого життя, я вже про це казала. І до людей, які мають різну вагу, і 100, і 120, і 80, і 90, і 45 кілограмів. Я відношуся до цих людей з повагою. <laughs> І до людей, які мають дітей, і які не мають, і які одружені, і які не одружені, і які мають дітей і живуть без чоловіків, і які мали 3 чоловіків і 5, і які спілкуються зі своїми батьками, і які не спілкуються. Всі люди мають право на своє життя. І я до нього не маю ніякісінького відношення. І якщо мене не питають, я не даю порад. Отакий в мене настрій сьогодні зранку. Напишіть мені, що ви про це думаєте, друзі. Чи ви засуджуєте людей, які живуть не так, як би вам хотілося? Чи засуджуєте ви людей, які живуть не так, як ви, які не відповідають вашим якимось очікуванням, вашим принципам, вашим цінностям, так, як би ви хотіли? Чи ви щось із ними робите, з цими людьми? Чи ви щось робите із своїми баченнями того, що ви це не приймаєте? Напишіть мені про це. Я, принаймні, дуже намагаюся не давати порад навіть своїм вже дорослим дітям, якщо вони мене не питають. Один раз із 5 в мене не виходить, <laughs> але я вважаю, що це непоганий результат. Навіть своїм дорослим дітям я не даю порад і не лізу зі своїми рекомендаціями, якщо вони, тому що вони, розумієте, вони не сприймуться. Я більше вам скажу, якщо давати поради, коли мене не питають, це про порушення кордонів і це викличе обов'язково зворотню реакцію. Тобто людина буде в супротиві, людина буде тебе відпихати і казати: ти що прийшла? Мені це не треба, я не готова чи не готова й почути. Я набиваю свої синці і здобуваю свій досвід.
Тому ось така сьогодні заладилась тема, друзі. Стосовно моїх відчуттів, то вони прекрасні, мені дуже подобаються останні дні мої відчуття. Я чую, що я худну, кортить стати на ваги, але вже дотерплю до середи. Звичайно, що лице обсунулось, але від цього нікуди не дінешся. Нікуди не дінешся. Коли худнеш, так, можна піти на масажики, воно трошечки припідніметься, розгладиться. Креми я, кожен день в мене догляд за обличчям, це обов'язково. Ну і, звичайно, сон, позитивні емоції, прогулянки, вони мають значення. Тому сон велике дуже має значення. Як ми спимо, як ми потім виглядаємо зранку, я вже це знаю. Тому бажаю вам спокійних снів, солодких снів, тихих, найголовніше, ночей, тихих днів, хороших новин, позитивних вам емоцій, толерантних людей поряд із вами, які шанують ваші кордони. І бажаю вам енергії, аби ви реалізували всі свої плани, всі свої мрії. І найголовніше, міцного здоров'я, друзі. Якщо буде здоров'я, то все остальне ми можемо вирішити. Всіх вас обіймаю, всім вам дякую, що ви мене послухали, всім смачного, світлої неділі. Дякую за перегляди, за ваші коментарі. Як завжди, чекаю ваших коментарів про ваші тарілки, мені це дуже цікаво, і про ваші відчуття. Бажаю вам міцного здоров'я і обіймаю вас всіх. Зустрінемося на вечері. Всім па-па!